Вітаю, шановні! Оце таке небо. Звідти сонце гріє. Тут отака хмара йде. Подивіться, видно, така осінь у нас. Бачите, а хмари, а хмари. Подивіться. І як це розуміти? Осінь прийшла. Оце ж вона осінь така. Отака краса. І це постійно. Не знаю, чи буде дощ, чи не буде, але хмари маємо. Бачите, які. Ось вони. Ой, ну а тут кольори. Подивіться, які кольори. Яке синій, сірий, жовтий, зелений. Скільки оце розфарбовка яка. Подивіться, яка картина. Не це, це без опису. Це треба бути поетом. Оце така. Зараз отак трошечки в тінь і покажу вам там. Бачите, церква, якраз сонечко закрило і видно там. Там на сонце сідає, але перед заходом, бачите, яка, яке небо. Сьогодні вже дощик був маленький, крапотів, але то осінь в своїх правах. Краса. Бувайте здорові, добра вам і миру нашій Україні.